Де б ти не була, що б ти не робила, ти завжди вип'єш кави, чашечку, і завжди в тебе залишається жмих від неї. Ніколи не викидай дорогоцінний продукт, який допоможе тобі стати ще кращою та успішнішою. Дивися, ручки за допомогою цього жмиху, в ньому дуже абразивні частинки, дуже великі. Значить, беремо капельку мила, любого, яке у вас є, і беремо, розтираємо по ручках, по тілу, по всьому. Якщо, наприклад, ось як я обгоріла, можна легенько в ванну зайти і зробити собі такий скраб. Воно зніме ту шкірку, ту, що буде злазити, щоб не ходити такою облізлою. І все буде класно. А руки це просто неймовірно, тому що якщо ви кожен день це будете робити, вам не потрібно буде ходити в дорогостоящі салони красоти. Дбайте про себе самостійно, тому що Всесвіт нас оточує всім, все дає, просто треба його брати, уміти брати. Гарного вам дня, замовити рекламу вашого товару, бізнесу, пишіть мені особисті повідомлення. Ой, ми поотдихали на морі в Маринвілі, просто шикарно, просто круто. Всім, хто залишається, приємного відпочинку, хто ще вагається їхати, їдьте, навіть не думайте. Грибівка – це просто чарівне місце на березі Чорного моря. Чи користуєтеся ви таким скрабом? Потім змили так легенько і все. Яка ніжна шкіра рук виходить, просто неймовірно.